Ну і ми вже готові долучити до етеру Олексія Гараня, професора політології Національного університету Києво-Могилянська академія, наукового радника фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва. Вітаємо вас, пане Олексію. Слава Україні!
Героям слава!
Тож розкажіть, що показали ваші опитування, ваші дослідження, чи реальними є ці страхи, які кожен раз виринають в інформаційному просторі Європи і Америки після чергової витка інформаційної атаки, а наша ядерна тріада і інші наші ракети стоять на поготові.
Дивіться, ми опитали експертів із зовнішньої політики, 25 дуже відомих експертів, там Клімкін, Чалий, господі, Клімкін, Чалий, Гончар, Шелест, Солодкий і так далі, і так далі. Всі люди дуже відомі. От, і ми їх питали про різні питання, пов'язані з ядерним чинником, і більшість експертів каже, що малоймовірно, що Росія піде на застосування ядерної зброї, а особливо малоймовірно це щодо Сполучених Штатів. Але при цьому дійсно існують страхи. Ці страхи існують і в адміністрації Білого дому, і в адміністрації Європи, і, вибачте, і в країнах Європи, і це перешкоджає цій підтримці, яку надають ці країни Україні. Власне, це не є сенсацією. Якщо говорити про загрозу застосування ядерної зброї Росією, то наприкінці 22-го року Росія дійсно розглядала таку можливість, йшлося про тактичну ядерну зброю, але тоді спільна позиція і Сполучених Штатів, і Індії, і Китаю, вона, власне, призвела до того, що Росія відмовилася від цього, але ядерний шантаж Росією продовжується. І в цьому контексті, скажімо, деякі речі мені дійсно було цікаво почути, що думають наші експерти, тому що, наприклад, на Заході ми могли чути, от коли ви б'єте по Росії, а особливо коли Україна ударила і знищила стратегічні ядерні бомбардувальники Росії, що це, мовляв, веде до ескалації з боку України, так званої ескалації.
Угу.
Так от я хотів сказати, що якраз наші експерти, вони говорять про те, що та ні, ну слухайте, треба продовжувати і треба продовжувати застосовувати ядерну, бомбити ядерну тріади України. Тобто тут немає сумнівів у українських експертів. Я думаю, що це дуже важливо, що у нас тут дійсно існує єдина позиція єдина позиція щодо того, що з Росією не можна розмовляти інакше.
Угу. Ну, власне, не виглядає дивним, що із 25 експертів 21 вважає, що Україні потрібно продовжувати подібні операції і знищення компонентів ядерної тріади Російської Федерації, адже це українські все-таки експерти.
А от щодо деяких.
Але...
Ні, але це експерти, які добре знають, як реагує Захід на це.
Угу.
Так?
Угу.
Тому я думаю, що це дуже, бо ці люди усвідомлюють всі ризики. І от, наприклад, якщо говорити, ми ставили, от одне питання для мене було, ну не те, що дивне, але цікаво почути, як оцінюють наші експерти. Це питання, а от якби у нас був ядерний арсенал, чи напала б на нас Росія? Тому що, знову ж таки, усталена українська громадська думка, вона каже, ну, була б у нас ядерна зброя, Росія б не напала. Так от, переважна більшість українців, 13 з 25, тобто більшість, невелика більшість, але 13 експертів кажуть, що навіть якби у нас була ядерна зброя, Росія напала. 10 експертів вважають, що ні, не напала. А чому ті, які говорять, що Росія все одно напала б на Україну? Тому що ми бачимо зараз ерозію ролі ядерної зброї як стримувального чинника.
Угу.
Так? Тому що ми розуміємо, по-перше, що застосування ядерної зброї безпосередньо воно мало ймовірно, так? А по-друге, ну, тому що всі розуміють, до чого це призведе. А по-друге, ну, давайте візьмемо конкретну ситуацію щодо України. Росія на нас нападає в 2014 році або навіть в 2022 році. І у нас є, скажімо, тактична ядерна зброя. Чи ми пішли на її використання? Тому що застосування ядерної зброї автоматично означає, що з іншого боку теж буде застосована ядерна зброя. Так? І очевидно, що це для нашого виживання несе дуже великі і трагічні наслідки. Тому ще раз, зараз якби те, що ми раніше казали, що ядерна зброя – це стримувач, так? Ну, в деяких випадках це так, так? Тому що Росія не буде атакувати Сполучені Штати, або навіть Росія не буде атакувати Європу, тому що у відповідь буде, так, застосування не тактичної, а стратегічної ядерної зброї.
Угу.
Але якщо ми говоримо про от конкретний випадок України, то я вам навів цей приклад. Навіть якщо у нас тактична ядерна зброя, чи ми пішли, якщо Росія нападає на нас конвенційними засобами, чи ми пішли б на відповідь ядерною тактичною зброєю?
Угу.
Отут виникає дуже питання, велике питання. І в цьому контексті, скажімо, ми поставили, от якщо ви покажете наступний слайд, можливості щодо набуття ядерної зброї, так? Тому що теж кажуть, що давайте відновлювати ядерну зброю. Так? І знову ж таки, виходячи з попередньої логіки, тут думки експертів не було єдиної. Так? Але 10 з 25 сказало, що якщо ми будемо набувати ядерну зброю, це не спробуємо набути, що дуже важко технічно в нинішніх умовах, але якщо ми спробуємо це зробити, що це ускладнить нашу взаємодію з країнами Заходу, бо вони будуть боятися цього страшенно. І це також може спровокувати ядерний удар з боку Кремля. Тому що найбільша небезпека, власне, вона, наприклад, ми говоримо, ми вступаємо в НАТО. Добре, ми будемо в НАТО, нас Росія не буде атакувати, так? Але найбільша небезпека саме в цей період, період вступу, коли не визначена ситуація, так? Коли ще немає ядерної парасольки з боку НАТО. І так само з приводу набуття ядерної зброї. Тобто найбільша небезпека постає тоді, коли ми в процесі відновлення ядерної зброї. Тому що саме така спроба може викликати у Росії бажання, а давайте почнемо бомбардування українських ядерних об'єктів. Що ж пропонують експерти? Тобто експерти бачать ці складності. Що ж вони пропонують? Вони кажуть, що, звичайно, ми маємо зараз розвивати далекобійну зброю, ми маємо мати засоби доставити українську бомбу, не ядерну, так, на кілька тисяч кілометрів всередині Росії, і це буде найкращим засобом стримування. Тобто нам треба розвивати далекобійну зброю. І, на жаль, ми можемо говорити про те, що цьому не приділили достатньо уваги наші очільники. Так, ну за Порошенка щось робилося, от, а на початку каденції Зеленського на це взагалі не звертали увагу, і тому ми опинилися в ситуації, коли у нас є можливості діставати Росію, але переважно це йдеться про дрони, а потрібні ракети.
<clears throat> Якщо ви вже це зачепили, пане Олексію, тоді в цьому випадку як ви розцінюєте дві інформації вчорашнього дня? Одна погроза із Вашингтону: якщо не підпишете мирний план Трампа Віткофа, то ми перестанемо передавати вам розвідінформацію і зброю продавати через європейців вам. І німецькі ініціативи, вже велика кількість політиків так чи інакше кажуть до канцлера: ми за передачу далекобійної зброї німецької для України. Оце два моменти є дотичними і наслідковими після всього цього інформаційного шторму. То як ви розцінюєте про можливість отримати німецьку далекобійну зброю в цьому стані, в якому ми зараз перебуваємо?
Я слухав експертні коментарі з цього приводу, і вони кажуть, що поки що не ясно, чи йдеться саме про Таурус. Але давайте в контексті, бо дійсно вчора та й позавчора ввечері це була інформаційна бомба, коли ми почули про ці 28 пунктів. Давайте спробуємо реалістично окреслити, що це таке на даний момент. На даний момент ми можемо розуміти, що ці 25 пунктів, якщо ви їх, вибачте, 28, якщо вони дійсно існують, та, бо нема ж офіційного підтвердження, що це 28 пунктів, саме такі, які з'явилися в пресі. Але щось існує. І щось з цього, да, що було надруковано, воно, очевидно, є в тих пропозиціях, які зараз обговорюються. Тому ми можемо говорити про те, що те, що зараз передано Україні, це своєрідний такий набір того, що бажають американці. Але це не обов'язково і те, що їм підкинули росіяни. Але це не обов'язково те, на чому це зупиниться. Тому що навіть Трамп сказав, що, ну от я кажу про дедлайн 27 листопада, але якщо справи підуть в правильному напрямку, то ми можемо його продовжити. Тобто, ще раз, якщо ми порівнюємо це з тим, що привіз колись міністр енергетики США Бессент в Україну і сказав: о, все, оце документ, ви його підписуєте. А ми сказали: ні, давайте говорити далі. То в даному випадку трошки менш категорично ми можемо обговорювати і, очевидно, можемо робити спробу переконати Трампа разом з нашими європейськими союзниками. І це конче треба робити прямо зараз, і це робиться. Ми бачимо позицію європейців. А чи вдасться змінити підходи Трампа? Важко сказати. В чомусь, можливо, і вдасться. Але те, що написано в тих 28 пунктах, я переконаний, що це не є те, що Трамп передав, що американці передали до обговорення України.
Угу.
Тому що той документ, він взагалі виглядає як написаний росіянами, не просто з ідіотськими вимогами, а навіть по стилю. Бо коли аналізували лінгвісти англійську версію, вони казали, що там такі звороти, що вони виглядають просто як переклади, калька з російської. Та йому я не виключаю, що от, власне, те, що ми отримали, да, відкритому доступі, так, з посиланням, знову ж таки, не на Білий дім, а на американські ЗМІ, що це варіант, який, можливо, свідомо підкинули росіяни для того, щоб підвищити ставки на переговори і зробити таку картину, що все, Україна програла, нема про що далі говорити, Росія отримала перемогу.
Угу.
А мені здається, що якраз тут вийшло навпаки, бо коли ці де-факто російські вимоги побачили європейці та навіть деякі американці, вони схопилися за голову. І тому тут є можливість виправити ситуацію, спробувавши переконати Трампа. Що важко, але він міняє думку, ми знаємо як, але все-таки можливо. І коли мене і інших, там, скажімо, експертів питаються, що робити зараз, то, ви знаєте, я тішуся тим, що чую, які відповіді, так, не від себе, а, скажімо, від інших осіб, які кажуть, що не посипати голову попелом, а давати більше донатів на армію. Саме зараз, саме сьогодні, вчора, завтра, незважаючи на цей корупційний скандал, ми знаємо, кому давати цілеспрямовано, і наша найкраща відповідь всім цим абсурдним вимогам – це робити все посильно, щоб допомогти армії.
Угу. Це безапеляційно, пане Олексію, дякуємо, що про це нагадуєте. І, власне, нагадуємо, що і на Еспресо тривають збори, до яких нашим глядачам точно варто долучитися. Наостанок, напевно, запитаю, а як же так сталося, що на даному етапі, в разі, якщо цей план виглядає так, як він виглядає, Європа опинилася за дужками, попри всі ігри в гольф, не знаю, прояви симпатії з боку лідерки Італії, до прикладу, пані Мелоні.
Ну, але в гольф грають, наприклад, фіни.
Так. Словом, попри все це, ми бачимо, що Європа шокована теж. І більше того, в самій Європі є певні різночитання. Вже зараз виходять представники скандинавських країн, до прикладу, міністерка закордонних справ Швеції, яка каже, ви знаєте, немає пропорційності, і це неправильно в довгостроковій перспективі, що країни Скандинавії беруть на себе непропорційно велику частку підтримки України і каже про те, що так продовжуватися не може в форматі інтерв'ю Політико. Кілька країн беруть на себе майже весь тягар. Це несправедливо і не є сталим в довгостроковій перспективі. А ще підкреслюю, що суто по цифрах фінансування Російської Федерації навіть дещо вище, ніж ті кошти, які Європейський Союз виділяє на допомогу Україні. Словом, Європа винесена за дужки в контексті мирного плану зараз, думає, що з цим робити. І всередині самої Європи є різночитання того, як саме нам потрібно допомагати. Як все це скласти воєдино на користь нашої обороноздатності, на вашу думку?
Давайте почнемо з другого питання. Очевидно, що всередині Європи є різні думки, так, але ми знаємо, що є країни, які послідовно нам допомагають. Це не тільки Скандинавія, так? Це та сама Велика Британія, це Італія нам допомагає, і Німеччина нам дуже багато допомагає. Ну, навіть якщо вона не займає перші місця з приводу, Британію я згадав, так, з приводу зброї, то економічна допомога – це насамперед заслуга Німеччини.
І Данія.
Тому ще раз, давайте, я думаю, що європейці розуміють ту ситуацію, яка є зараз. Я розумію, що вони відчувають небезпеку того, що вони викинуті за дужки. І тому у мене є сподівання, що все-таки вдасться щось тут змінити. Ще раз, ми зараз обговорюємо те, що з'явилося в пресі, що не підтверджено, так, ці 28 пунктів. І мені здається, що реальна ситуація може бути не такою драматичною, може бути краще. Але це не означає, що вона є простою. Тобто, очевидно, що багато цих пунктів, які там є, серед 28, значить, принаймні частина з них Трампом, скажімо, підтримується. І тому я думаю, що Зеленський тут якраз зайняв правильну позицію. Так, ми можемо критикувати його позицію по корупційному скандалу. Да, ми пам'ятаємо вчорашнє звернення президента, яке, на мій погляд, неправильно розставило тут акценти з приводу внутрішньополітичної боротьби в Україні, тому що йдеться про боротьбу з корупцією. Але щодо оцього мирного плану, я думаю, що його позиція правильна, що він сказав, ми не заперечуємо, давайте працювати на основі цього плану. Він правильно це сказав. Тому що вчора мені телефонували, значить, ну, наприклад, з далекої Бразилії кореспонденти і кажуть, Україна ж відмовилася, сказала, що вона не буде виконувати план Трампа. Я кажу, та ні, ми так не сказали. А вони мені посилають, передають посилання на Агенс Прес, так, Франс Прес, і там написано, що да, Україна, мовляв, відмовилася. Я їм знову кажу, що читайте перші джерела, так, перекладайте з Google Translate, що ні, ми такого не сказали. І це дуже важливо, тому що там уже уявлення, що все, Україна відмовилась, Україна опинилася наодинці з Росією. Це теж елемент російської пропаганди. Тому тут я скажу, що заява Зеленського, вона була правильна, да, що він не сказав, ми не приймаємо, він сказав, да-да-да, дядя Трамп, правильно, здорово, давайте працювати над цим.